Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVers. Ну що ж, ви просили, я зробив. Історія найвідомішого монстра світу до вашої уваги. 70 років на екранах, 38 фільмів, розділених на 4 епохи, мультсеріали, аніме, комікси, безліч мерчу та зірка на Алеї Слави Голлівуду. Це все Годзілла. Як ви можете зрозуміти, матеріалу дуже багато, тому й відео буде у кількох частинах. І сьогодні ми поговоримо про перший період, так звану епоху Сьова. Як з'явилась сама ідея фільму і як виникло ім'я короля монстрів, чим надихалися японські автори та, по суті, як зародився та еволюціонував жанр кайдзю фільмів. А також оберемо кращий та гірший фільм епохи. Тож буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! На початку 50-х років японська студія Toho переживала не найкращі часи, і їй потрібен був хіт, який міг би повернути глядачів до екранів. У зв'язку з цим продюсер студії Томоюкі Танака на початку березня 1954 року летить до Індонезії, щоб укласти вигідну угоду про зйомки нового фільму, однак повертається до Японії ні з чим. Проте саме його політ до рідної домівки стає знаковим для всього світового кінематографу. Саме тоді він читає газету, у якій йдеться про японський риболовецький човен, екіпаж якого потрапив під вплив радіоактивного випромінювання неподалік атолу Бікіні, якраз під час випробувань ядерної зброї США. Тоді ж йому згадується минулорічний фільм «Чудовисько з глибини 20 тисяч саженів», у якому розповідалося про доісторичного динозавра, який, перебуваючи у льдах Антарктики, пробудився через розмороження льодовиків.
Алане.
Відразу після прильоту Танака заявляє, що в нього є ідея для нового фільму – зробити стрічку, в якій величезне чудовисько підіймається з океану та нападає на Токіо. Продюсер казав, що тема фільму з самого початку була терором бомби. Людство створило бомбу, і тепер природа зібралася помститися людству. І студія дає добро на цей експеримент, до того ж доволі екстремальний і в плані виробництва, початок якого стартував наприкінці березня 54-го, а прем'єра фільму вже відбулась у листопаді.
That's my girl.
Режисером обирають Ісіро Хонду. По-перше, він як людина, що пережила Другу світову і знайома з усіма її жахіттями, зміг би передати ці емоції на екрані. І по-друге, він один з небагатьох кандидатів, хто не став сміятися від пропозиції подібного фільму.
Ти серйозно?
Режисер відмітив, якби Годзілла був динозавром або будь-якою іншою твариною, він був би убитий лише одним гарматним ударом. Але якби він дорівнював атомній бомбі, ми б не знали, що робити. Отже, я взяв характеристики атомної бомби і застосував їх до Годзілли. Робочою назвою фільму стало Проект G, тобто Проект Гігант. Привіт, Нова імперія. А самого монстра вирішили назвати Годжира від поєднання двох японських слів горіра – горила і куджіра – кит. Хоча, як всім відомо, ані на горилу, ані на кита Годзі абсолютно не схожий. До речі, за створений костюмний дизайн новоствореного монстра був відповідальним Ейдзі Цубурая, який також робив і спецефекти до фільму. Саме під його наглядом Тейзо Тошіміцу та Акіра Ватанабе розробили ставший класичним образ Годзілли. Слава Богу, не горило кита, а більш схожу на динозавра істоту. Музику, яка стала візитівкою практично всіх фільмів про короля монстрів, написав Акіра Іфукуба. Тут слова зайві. Успіх, якого досягнув перший фільм, складно переоцінити. Від глибоких емоційних потрясінь, нуарного стилю, правильних посилів і політичних підтекстів, де титульний монстр став лише алегорією на жахливі речі, створені людиною, та покарання, яке обов'язково наступить за наші вчинки, а також технічної складової, особливо як для Японії тих часів, які творці майстерно втілили на екрані, були в захваті всі. Касові збори, оцінки критиків та глядачів – все на найвищому рівні. Що з часом підтвердило й потрапляння до різноманітних рейтингів, зокрема 31 місце в рейтингу найкращих фільмів усіх часів за версією журналу Empire. Тож, не зволікаючи, студія запустила у виробництво сиквел «Годзілла знову нападає», який вийшов вже наступного року, а точніше всього за півроку після прем'єри оригіналу, у квітні 1955-го. Ісіро Хонда не повернувся до режисури, адже був зайнятий іншим проектом, а студія не хотіла зволікати з часом. Глибинні підтексти, символізм та ідейність у сиквелі, м'яко кажучи, відійшли на другий план, а Годзілла протистояв вже не народу Японії, а іншому кайдзю Ангірусу. Та попри все це, це знову був величезний успіх. Стало зрозуміло, що потрібно розвивати франшизу, а у кінематографі народилася нова зірка, яка буде сяяти ще багато років. Та й так, що потрапить до книги рекордів Гіннеса як найбільш довготривала кінофраншиза. Повз тріумф оригінального Годзілли не змогли пройти й наші заокеанські друзі.
Alcohol in her, feel like Godzilla.
Так, 1956 року США випустили свою, дещо перемонтовану версію фільму під назвою «Годзілла. Король монстрів». Саме після цього за японським творінням і закріпився такий статус. Що ж до транслітерації Годжири на англійський манер, то, як не дивно, варіант Годзілла належить не американцям, а самим японцям, які вирішили об'єднати вже три слова «God» – Бог, Lizard – ящер та Gorilla, ну, очевидно, горила. Ще в 50-ті японці натякали, що для них Годі – це божество. Куди ж дивився Роланд Емеріх?
Що це за Годзилла?
Вона Годжира, дебіл.
Якраз із цікавих стосунків США та Японії з'являється третій фільм серії «Кінг-Конг проти Годзілли». У 1960 році сценарист та режисер Уілліс О'Брайен, причетний до оригінального Кінг-Конга 1933-го, пропонував американським студіям зняти фільм «Кінг-Конг проти Франкенштейна», де Конг боровся проти велетенської версії монстра Франкенштейна в Сан-Франциско. Цікаво, чи Гарет Едвардс знав про це? Однак ідея виявилась не дуже привабливою для студії. Після перероблення сценарію ним зацікавилась японська Toho, яка довго чекала шансу зняти фільм про Кінг-Конга та вирішила замінити Франкенштейна на їх власну зірку – Годзіллу. Їм вдалося повернути у режисерське крісло Ісіро Хонду, однак стилевий вектор вирішено було змінити на більш сімейний. Так Кінг-Конг проти Годзілли став практично комедією. Проте і такі кардинальні зміни не завадили стрічці здобути шалений успіх. Зароблені величезні гроші та позитивні відгуки і на такий експеримент продемонстрували, що з Годзіллою можна робити практично будь-що. Чим Toho й буде займатись у майбутньому. І ще, фільм став першим, в якому обидва монстри вперше з'явилися в кольорі. Всього в епоху Сьова, яка тривала з 1954 по 1975 рік, вийшло 15 фільмів про Годзіллу, де окрім згаданих Кінг-Конга та Ангіруса, король монстрів боровся з доісторичним птеранодоном Роданом, у японському варіанті Радон, що може також пояснювати саму назву від птеранодон. Метеликом Мотрою, яка теоретично за аналогією з Годзіллою в англійському варіанті теж мала б стати Мотлою, але чомусь не стала. Триголовим драконом Кінг Гідорою, величезною креветкою Ебірою, павуком Кумонгою, а також Гедорою, Гайганом, Мегалоном і, звичайно, Меха-Годзіллою. Та це далеко не всі кайдзю присутні у фільмах. За 21 рік цього періоду також змінюються і жанри картин. Окрім згаданих катастроф, драм і комедій, фільми про Годзіллу знімаються у жанрі детективу, пригодницького, сімейного або ж навіть конкретно дитячого кіно, фільмів жахів та навіть трішки еротики. Добре, ну не прям еротики, але все ж одна єдина сцена із показом жіночого тіла топлес за всі 38 фільмів потрапила до останньої стрічки епохи «Терор Мехагодзілли». Щоправда, в американській версії фільму, яка й проходилась по світу, її вирізали. Враховувати туземок із, як не дивно, оригінального Годзі 54-го ми не будемо, адже то все на задньому фоні, сцена дуже коротка та й зовсім не чітка. Звичайно, далеко не всі фільми мали стабільно великі досягнення як в плані окупності, так і з точки зору художньої цінності. Про останню і пропоную поговорити далі.
Очевидно, що Годзілла 1954 стоїть ледь не на голову, а може й на кілька, вище від усіх своїх послідовників. Тому тут перше місце очевидне, і я пропоную обрати кращий фільм, не враховуючи оригіналу. Попри велику кількість достойних та справді якісних фільмів, які до того ж часто змінюють як стилевий вектор, так ще й Годзі виступає то покаранням людства, то його захисником, а то й взагалі кращим другом для дітей, що, звичайно, ускладнює порівняння цих картин. Все ж, на мою думку, наступним після оригіналу має йти «Годзілла проти Мотри» 1964 року. В американському прокаті чомусь вийшовши під назвою «Годзілла проти щось». Цікаво, що про це думає Джон Карпентер. Так, він зніме свій класичний «щось» лише 18 років по тому, але все рівно цікаво. Тож, «Годзілла проти Мотри» – це четвертий фільм про Годзіллу, де ящер ще продовжує бути в ролі антагоніста. Цікавий сюжет, хороша режисура, стрічку знову зняв Ісіро. Внутрішньополітичні та бюрократичні підтексти зробили його справді одним з кращих серед фільмів про Годзіллу не лише епохи Сьова, а й за всю історію. Звичайно, японська культура, якою сповнені фільми про Годзіллу, далеко не завжди може бути зрозумілою іншим глядачам. Дивних для нас речей у цих стрічках вистачало завжди. Та один, хоча насправді я ще вагався чи не два, фільм 100% є найбільш претензійним, критикованим та просто невдалим. І це «Атака всіх монстрів», або ж дослівно «Годзілла Мініла Габара. Атака всіх монстрів». В американському прокаті «Помста Годзілли». Незрозуміло, чому творці вирішили, що він має мститися саме глядачам. Ну, добре. Як не дивно, зняв цей продукт той же Ісіро Хонда. Фільм став повністю дитячим та позбувся навіть натяку на найменший реалізм. Він переповнений відвертими акцентами на комерційність та абсурдом навіть у порівнянні з іншими фільмами епохи. Та попри все це, найгіршою його складовою є те, що він абсолютно прохідний. В плані того, що все, що відбувається на екрані з монстрами, це просто сон головного героя, малого невдахи, якого тролять в школі. Думаю, тут можна ставити крапку. Звичайно, на негативній ноті закінчувати не хотілося би, але й ми не закінчуємо, адже далі на нас чекає визнана багатьма як найкраща епоха Хейсей. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб YouTube рекомендував це відео, а нас таким чином ставало більше, та пишіть у коментарях, які ваші улюблені фільми про короля монстрів. Слава Україні!